Цілий день їм в Аврорі, частина 2. Екстремальний випуск. Пішла я, значить, в Аврору, і на сніданочок я собі взяла такий батончик і дуже цікавий напій Bubble Tea. Батончик виглядає доволі цікаво, це такі рисові кульки, а внутрі кокосова начинка. І він мені сподобався, був смачненький, хоча на сніданок не дуже подойдет такий варіантик. А тепер щось більш цікавіше. Коштував цей напій 77 гривень, і хочу сказати, що він не коштує цих грошей. Через таку трубочку ні одна ця горошинка не пройшла. А сам напій, в принципі, ок. На перекус взяла такі горішки, вони дуже добрі, просмажені і добре хрумтять. Час обіду і в мене буде великолепний том-ям з лапшою. Все заварюю по рецепту і отримую багатий на смак популярний суп том-ям з яєчною лапшою. І, чесно кажучи, смак самого супу мені сподобався. Він такий трішки вершковий, але гостренький, мені горло попекло нормально. Ще присутствує смак лейсу з крабом, тому любителі оценят. Ну і вермишель вписалась отлично. Прости господи, но на вечерю у мене кільки і пюрешка. В якому стані я була, коли подумала, що це гарний варіант, я навіть не знаю. Взагалі є тут хто полюбляє такі консерви або, може, порошкове пюре, бо я, чесно кажучи, не з цих людей. Ось така нямка, аж слюнки текуть, хочу дуже спробувати. Ну і пюрешка не має нічого схожого з справжнім пюре, але, можливо, є любителі цієї штучки. Час Х настав, треба куштувати кільку. Тут буде без коментарів.
Не надо было это кушать.